Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. Позаду мене знаходиться BMW i4 M50. Це електричка в самій потужній версії для цього модельного ряду, 544 кінські сили і 83 кВт ємкість батареї. Зараз я буду цей автомобіль оглядати для свого клієнта з України. До речі, це у нас 2021 рік, кінець 2021 року, пробіг 20 тисяч кілометрів. До речі, продає даний автомобіль дилер офіційний і цього автомобіля один власник. Ну що, поїхали?
Ну а після мого огляду я і мій замовник з міста Київ прийняли рішення купляти і везти її в Україну. А зараз буде коротке відео, огляд про дану BMW. Перше, що кидається в очі, це решітка без отворів, що показує приналежність даної BMW до електромобілів. Лазерні фари, дуже строгий і злий лук, різноширокі диски з М-гальмами, які також допоможуть швидко відгальмуватися даному 544 сильному автомобілю. Красивий лук, так як у нас Гранд Купе, у нас безрамочні вікна, багато карбону, задній спойлер, задній дифузор. Красива форма задніх ліхтарів. Диски 20-го радіуса. Перейдемо до салону. Салончик чорного кольору, досить лаконічний. Є контурні підсвітки, пам'ять сидінь, нова мультимедіа, яка працює дуже швидко. Повністю електричні сидіння з класною боковою підтримкою, плюс у нас сидіння М, тобто ковши, як ми їх ще звикли називати. Люк, повний автопілот, камера 360, проекція, яка також вам дає всю інформацію про дорожню обстановку. Музика Harman Kardon, яка в даному автомобілі є максимальною опцією. Також, як ви бачите, карбонові накладки на зеркала. Справа виглядає камера системи 360. Багато місця для задніх пасажирів, все дуже комфортно, зручно, підлокітник. Ремені паски безпеки з триколором BMW M, клімат для задніх пасажирів.
Ось так виглядає передня частина. Спортивно, лаконічно, по БМВшному. Є підстаканники, тому дуже комфортно буде пересуватися заднім пасажирам без будь-яких проблем на будь-якій відстані. Даний автомобіль розганяється за 3,7 секунди 0-100. Це класний показник. Прирівнюється він, практично прирівнюється до нинішнього покоління BMW M3. Друзі, дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Всім пока.